Коли і як потрібно використовувати ключ для пожежної сполучної арматури? Ключ для пожежної арматури використовується в допоміжних цілях під час замикання або розмикання з'єднувальних гайок. Як правило, доводиться працювати з алюмінієві головки Богданова, які повсюдно використовуються для з'єднання напірних і всмоктувальних пожежних рукавів. І часто замкнути або розімкнути з'єднувальні голівки голими руками без використання спеціального ключа для пожежної арматури просто не представляється можливим через вельми сильний опір ущільнювача всередині з'єднувальних гайок. Під час використання ключа для пожежної арматури потрібно знайти поздовжній виступ на обоймі з'єднувальної головки і зачепитись за нього гаком ключа в бік замикання або розмикання. Після натискання на рукоятку ключа почнеться поворот обойми і, долаючи опір ущільнювальної гуми, гайки утворюють надійне з'єднання або, навпаки, роз'єднуються. Поширені два види ключів для пожежної арматури. Ключ К-80 використовується для взаємодії зі з'єднувальними гайками 50, 70 і 80 діаметру та ключ к-150, що застосовується для роботи з пожежними головками 100, 125 і 150 діаметру. Стандарт у виготовленні ключів для пожежної арматури. Ключі К-80 і К-150 виготовляються відповідно до технічних стандартів ДСТУ 2798-94. У виготовленні ключів К-80 і К-150 використовують ковкий чавун. Припустимо використання різних матеріалів, які не поступаються за технічними і механічними властивостями чавуну марки КЧ-36. Виріб цілком забарвлюється в червоний колір. Антикорозійні властивості покриття забезпечують багаторічну експлуатацію інструменту. Поширені запитання про ключі для пожежної арматури. Перше питання. Невже неможливо обійтися без спеціального ключа для пожежних гайок? Зважаючи на безліч причин, робочий стан з'єднувальних головок може один від одного сильно відрізнятися, через що під час замикання або розмикання можуть знадобитися великі зусилля для подолання опору матеріалів. І в подібних випадках без спеціалізованого інструменту просто не обійтися. Друге питання. Як зберігати ключі для пожежної арматури так, щоб не забути про них і не втратити? Найкраще ключ для сполучної арматури зберігати поблизу виходів водопровідних систем, наприклад, у пожежних шафах і пожежному автотранспорті. Для надійності можна протягнути трос в отвір у ручці ключа, і ймовірність втрати буде мінімальною. І третє питання – де купити ключі для пожежної сполучної арматури?
Купити ключі К-80 і К-150 та будь-яке інше пожежне обладнання ви можете в нашому інтернет-магазині «Пожежна безпека України». Ми пропонуємо широкий асортимент високоякісного пожежного обладнання за хорошими цінами. Швидка доставка по Києву і всій Україні. Звертайтеся до нас, і ми з радістю допоможемо вам.